Повертаємося в студію. Ще раз всім доброго ранку і доброго здоров'я на всяк випадок. 30 березня і буквально 31 хвилина по сьомій. Ми йдемо далі по нашому живому ефіру. Це програма «Рано вранці». Ми обіцяли на самому початку нашого ефіру, що як багатогранна, така багатоскладова програма. А ми обговорюємо різні тематики і політичного, і економічного, соціального розвитку, і про дітлахів не забуваємо, і про тих, хто споживає харчі з Японії, не з Японії тощо. Але дуже важливо, про що ми говорили так само на самому початку, які правила в державі встановлені, правила гри, якщо хочете, правило життя, як складається взагалі державний устрій, суспільний устрій. Зараз багато говорять про конституційну реформу і, знову ж таки, по-різному сприймають власне саму ходу, власне саму реформу, власне саму конституцію. І процес зараз іде, він починався вже кілька років тому і перед тим, але ніяк якби латаємо, да, ямковий ремонт, якщо можна таким чином говорити. От людина, яка так само частину свого життя присвячує, чи, ну, я тут дуже в теперішньому часі говорю, цьому процесу, доктор юридичних наук, професор Київського національного університету Василь Костицький зараз на студії. Пане Василю, вам доброго ранку.
Доброго ранку. Доброго ранку.
Дехто говорить, знаєте, що ця вся хода пов'язана із конституційною реформою, яка артикулюється тією чи іншою чинною владою на якийсь певний момент життя України, вона розрахована на те, щоб відволікти людей від більш якихось таких безпосередніх, практичних, насущних проблем. От в нас знову там Конституційна асамблея там, чи Конституційна рада, десь вона збирається, десь не збирається. А ми займаємося дійсно цим ямковим ремонтом, десь щось підтягуємо, підладнуємо. Взагалі, справді, цей процес, наскільки він актуальний для нас зараз, як вам видається?
Конституційний процес не зупинявся ніколи ж. І удосконалення конституційного регулювання за умови, що це буде стабільно і не будуть мінятися безперервно статті, а буде відпрацьовуватись на теоретичному рівні краща модель, як ви сказали, державного суспільного устрою, це нормальне явище. Конституція ж може розглядатися як спосіб утвердження при владі. Конституція може розглядатися як фікція, як це була демократична конституція 36-го року у Радянському Союзі. Конституція може виглядати як обман народу, коли Франко провів референдум і на ньому затвердив Конституцію Іспанії. Конституція може бути тим справжнім, чим вона має бути, суспільним договором, де суспільство наймає на роботу державу і визначає правила взаємовідносин. Якщо говорити про чинну конституцію, до якої я, як один з авторів, відношуся з пошаною, то вона не є такою аж недосконалою, що її негайно треба вже міняти. Але є в ній протиріччя. Коли мова заходить про систему прав і свобод людини, вони достатньо широкі, і навіть мені, як учаснику Венеціанської комісії, де розглядався в свій час наш конституційний документ, правда, я там представляв Раду Європи, довелося чути претензії від європейських правників вищого гатунку на предмет того, що держава не зможе забезпечити такі права, які гарантовані в Конституції. Ну, десь приблизно вони мали рацію ще в 96-му році, 15 років тому. Але основне завдання полягає в тому, щоб не просто десь змінити щось, наприклад, там вдосконалити якусь статтю, а якщо вже ми робимо Конституцію, то треба пам'ятати наші великі конституційні традиції, і Конституцію Пилипа Орлика, і Григорія Андрузького, і Конституцію УНР.
А вони вже так сучасно виглядають, що їх так само широко виписані, які доведеться латати там за певний момент.
Ну, якщо брати на час їх...
Все ж таки, це не одна сотня років.
Так, але якщо брати час їхньої появи, вони були достатньо досконалі документи, от про сотні років.
Ну, як...
Ми ж, одна із проблем життя, якщо хочете, нашої Конституції полягає в тому, що механізм влади виявився дещо суперечливий, недостатньо досконало виписаний. А чому? Ми взяли теорію Монтеск'є, якій 270 років, про розподіл влади, прекрасно, геніальний винахід його, але спробували вмонтувати механізм сучасної влади в те, що тоді Монтеск'є придумав – законодавча, виконавча і судова. В чому зміст поділу влади був тоді? Монархії навколо, йде формування нового устрою республіканського, десь такі перехідні періоди серйозні в суспільних проблемах, як зараз, і треба було поставити питання про те, щоб обмежити владу, необмежену владу монарха, часто непрофесійного, часто капризного, немудрого, як про це мріяли часом. І створюються професійні парламенти для того, щоб здійснювати законодавчу владу, формується професійний уряд, де чиновники професійні працюють, а не прислужники, так, монарха. Формується судова влада, яку віднімають у монарха і у дворянства, і професійні судді здійснюють судову владу. Ось в цьому був зміст. Але виявилося, що сучасний механізм влади 21 століття уже ніяк не можна вмонтувати у ці три гілки. Тому, коли говоримо про підготовку нової української конституції, треба спробувати вийти за рамки таких догматичних підходів і поклоніння вже авторитетам, звичайно.
Ну, процес підготовки конституційної реформи, чи ми ж говоримо про нову конституцію, да? Це ж не нова редакція, це ж не підправлена конституція. Але як би в такій праці, чи в результаті такої праці були б враховані і попередні написані вами і вашими колегами якісь моменти конституції, яке місце президентської влади, яке місце парламенту передбачається, умовно, там, Кабінету міністрів, який взагалі устрій парламенту передбачається?
Питання справді дуже важливі, на них треба відповідати. Я міг би вам запропонувати по кожній проблемі якусь таку розмову у студію провести, окремо щодо парламенту, окремо щодо виборів, окремо щодо уряду.
Я не сумніваюся, пане Василю, але так.
Я можу на загал сказати, що от написав нову теорію розподілу влади, ну десь так кажу, від Монтеск'є в 21 століття. І вважаю, що треба вернутися до ідеї Руссо. Раз ми кажемо в Конституції, що вся влада належить народу, що народ є джерелом влади, давайте визнаємо народ ще й суб'єктом влади. Тоді вся інша система влади має будуватися від народу. Отже, треба визнати, що парламент є органом законодавчої влади, але народ, як джерело і суб'єкт влади, так само має право ухвалювати на референдумах закони. Отже, треба випрацювати механізм законодавчої ініціативи народу і механізм легітимації законів, ухвалених на референдумі. Хто їх підписує, як.
Не за довгий шлях.
Не йдеться про ухвалення Конституції, а взагалі про систему влади.
Я маю на увазі ухвалення законів чи легалізація, як ви сказали, народом. Можливо, тоді і законів просто поменше, бо не будуть кожен виносити на референдум.
Ну, не будемо тоді ухвалювати закон
Бо в нас і так законів, здається, можна талмуди писати, вже це складати.
про металобрухт, точно не буде закону, бо це <laughs> так. Це перше, отже, маємо два тоді суб'єкти законодавчої влади. Треба визнати, що сам інститут президентства є окремою гілкою влади, адже президент має установчі повноваження, має нормативні повноваження, видає укази, має номінаційні повноваження, призначає послів, є головнокомандуючим, має судові повноваження, здійснює помилування.
А чи є він, за вашою ідеєю, наприклад, голова уряду автоматично?
Ні, за моєю схемою президент не є головою уряду, уряд існує автономно від президента, президент розглядається як окрема гілка влади. Отже, маємо три гілки представницької влади – парламент, президент і місцеве самоврядування, яке в сумі дає також окрему гілку влади. І це виходить, що влада не є тільки державна, бо місцеве самоврядування не є ж державною владою.
За різними варіантами існуючих чинних конституцій, тими, що пропонувалося в нас, як вже говорили, що все камінь спотикання, чи є президент англійською королевою, чи не є президент <laughs> англійською королевою. То, в принципі, президент у нас повинен бути англійською королевою, чи не повинен бути?
Я би не хотів порівнювати сучасний інститут президентства так
Ні, не сучасно, я говорю теоретично.
і в теоретичному плані, і з інститутом монархії. А думаю, що механізм побудови влади має враховувати ті вимоги, які ставили ще і Джон Лок, і до нього Арістотель, до речі, перший говорив про тисячі років тому про розподіл влади, тільки вже не про владу говорив, а про розподіл посад. Так, щоб жоден не міг узурпувати більше влади. Отже, йде мова про баланси.
Баланси і противаги, да?
Абсолютно. І тоді на третьому поверсі організації державної влади маємо владу судову, маємо владу виконавчу, але, виявляється, треба ще говорити про владу контрольну, І про владу атестаційну. Ми з вами, представники суспільства, які платимо податки, очевидно, мали претендувати на те, щоб наші делегати, представники інституцій цього громадянського суспільства могли брати участь, наприклад, у атестації кадрів. Зараз така система створена тільки щодо судових кадрів. Є Вища рада юстиції, є кваліфкомісії суддів, де люди на громадських засадах приймають іспити в суддів, ну і якийсь є громадський контроль. Я би пропонував таке і щодо бюджетної сфери, коли мова заходить про лікарів, такий досвід в світі є, про вчителів, про державних чиновників, це окрема і довга розмова.
Це не ускладнює взагалі конструкцію?
В якійсь мірі це легалізує вже те, що ми дещо досягли. Тільки справа в тому, що коли ці всі гілки контрольної і атестаційної влади знаходяться під протекторатом виконавчої влади, ну, і тут в цій ситуації в руках виконавчої влади нагромаджується надмірно багато влади. І тому йде мова про те, щоб її врівноважити. А є ще закон менеджменту, який полягає в тому і державного менеджменту, що звуження функцій тільки підсилює силу і вплив органу чи суб'єкта управління.
Ну, в принципі, це поки що теоретичні викладки, я маю на увазі як для ґрунту України, і ви, ваші колеги, зараз якраз ці варіанти пропонуєте. І відсутність якби такого чіткого формулювання з вуст президента по напрямках Конституції, по основні цілі і так далі, якраз і, напевно, залежить від того, що збираються ідеї. Як ви прогнозуєте роботу цього дорадчого органу, який формує на сьогоднішній день конституційну реформу?
Ну, ходили розмови, що мене запросять до участі в цьому органі, але думаю, що, як це часто буває, в останній момент якась вміла рука викреслила зі списку. В всякому разі, проект Конституції з врахуванням цієї нової теорії розподілу влади, яку я пропоную, яка враховує і досвід, столітній досвід, і, наприклад, напрацювання Сунь Ятсена, відомого китайського діяча, про поділ влади. От є проект Конституції, я вам його передаю.
Спасибі.
І думаю, що надішлю його так само і до Конституційної асамблеї чи Конституційної ради, можливо, якісь пропозиції врахують. В всякому разі, для мене залишається аксіомою одне. Конституція на сьогоднішній день вже не може розглядатися як основний закон. Це вже застарілий варіант, те, що я писав колись. Конституція має залишатись суспільним договором, де ми з вами домовились про, ви почали прекрасно, про правила нашого суспільного життя і змоделювали механізм влади з врахуванням балансів, противаг, незалежності гілок влади, відсутності дублювання.
І врахування того, що народ має делегувати своїх представників, громадянське суспільство
Являючись при тому джерелом і носієм влади, і суб'єктом влади.
і суб'єктом.
Що дуже важливо, пане Василю.
І суб'єктом.
Мова, до речі, про рік, про роки зараз іде, от про цій роботі, це десятиліття.
Так, процес не припиняється, я кожного року щось в цю скарбничку додаю.
Ні-ні, я маю на увазі сам процес от створення такої угоди чи основного закону на сьогоднішній день Конституції. Це рік, 2 роки, як ви гадаєте, скільки він буде рухати?
Ну, завжди потрібна політична воля і замовлення суспільне. Суспільство, здається, могло б погодитись на те, щоб вдосконалити основний закон з врахуванням того, що народ буде мати більше влади, але я не думаю, що це можна зробити за місяць.
Спасибі вам. Нагадаю, що в цей момент в нашій студії один з розробників нової Конституції України, як ми сказали, суспільно-політичної угоди того, що існує на теренах держави, яка називається України, а доктор юридичних наук, професор Київського національного університету Василь Костицький. Спасибі вам, пане Василю.
І вам спасибі.
Успіхів, будемо тримати руку на пульсі. Повідомляйте нас, якщо вже будуть видно, які нові речі будуть застосовані, чи ви передбачаєте їх застосування, будемо аналізувати з задоволенням тут в студії.
Спасибі.
Ідемо далі. Це «Рано вранці», нагадаю, 30 березня, середа. Залишайтеся з нами.